Радісні та схвильовані. Саме таким вокзал побачив сотні маленьких харків'ян, які за ініціативи мера Харкова Ігоря Терехова та мера Одеси Геннадія Труханова вирушили відпочивати до берегів Чорного моря. Багато із них побувають в Одесі вперше. Однак самі дітлахи зізнаються, що їхній настрій, як і очікування від поїздки, є доволі оптимістичним.
Я думаю, ми підемо на море та будемо, ну, якби весело проводити час. Мені здається, що буде досить весело.
Я дуже вдячна, то, що у мене є така можливість поїхати кудись відпочити. Та у мене враження, ну, дуже круті. Я рада, що поїду якусь там поїздку, відпочину. Думаю, що все буде нормально.
Я дуже щасливий, що наше місто дозволило дітям поїхати до міста Одеси і відпочити від цієї війни, від цієї тяжкої години. Тому я дуже щасливий.
Загалом міська рада цьогоріч запланувала відправити на відпочинок 300 маленьких харків'ян віком від 7 до 17 років. Першу зміну відкрила сотні дітей працівників комунальних підприємств «Харківський метрополітен», «Шляхрембуд», «Міськелектротранспорт» та «Зеленбуд». Проте у міській раді наголошують, що в наступних змінах задіють і інші підприємства.
Ця можливість відправити діток оздоровитися і відпочити до міста Одеси відбулася завдяки ініціативі харківського міського голови Ігоря Терехова за підтримки міського голови міста Одеси Геннадія Труханова. І спільно Харківською міською радою і Одеською міською радою маємо можливість відправити протягом серпня місяця 300 дітей на відпочинок до міста Одеси, батьки яких працюють на підприємствах критичної інфраструктури міста та житлово-комунального господарства.
Головною метою ініціативи є покращення морального стану харківських дітлахів, для яких ворожі обстріли та постійні стреси стали буденними.
Потреба для відпочинку, психологічного розвантаження та підтримки наших дітей є дуже актуальною. Ми всі з вами розуміємо, в яких умовах ми зараз живемо, який ми маємо психологічний тиск, а особливо діти потрапляють під це важкий, важкий стан. Тому підтримка психологічна для дітей є дуже важливою.
Схвалюють ініціативу харківського міського голови і батьки. Хоча деякі мами й тата не змогли втримати сліз, проводжаючи малечу, вони переконані, що їхні діти будуть насолоджуватися подорожжю.
Отримали ми завдяки нашому татові, тому що він працює безпосередньо на комунальному підприємстві, і їм запропонували на роботі отримати таку неймовірну можливість поїхати до Одеси саме на 10 днів з екскурсіями, з морем. Ну, у мене взагалі діти такі, які люблять подорожувати і постійно в якихось двіжах бути, тому, ну, вони, звичайно, Дуже обрадувалися.
Дуже полюбляємо Одесу. Одеса – це наше місце таке рідненьке. Чекаємо, що дітки доїдуть, гарного їм відпочиночку.
Батьки вірять, що цей десятиденний відпочинок зможе нагадати малечі про мирні часи та хоча б ненадовго дозволить забути про війну.
Я хотів би сказати, що цей захід, цей відпочинок наближає нас до мирного життя. Він пов'язаний з тими уявленнями, які пов'язані з миром. Тому ми скоріше забудемо війну, і це дуже гарно, що так вчинили, організували цей табір.
Ольга Трачук, Олександр Уваров, Олег Синицький, Олександр Ус. Харків новини.